Доброго ранку. Не зовсім доброго. У нас повітряна тривога. Мої онуки збиралися в школу тепер, поки тривога, будуть вдома. І ще одна зима з війною. Сьогодні 2 грудня, другий день зими. І я долучаюсь до поетичного волонтерства і вас усіх запрошую. Це воно організовано нашими адмінами і, в частності, Наталією Сідлар-Дубовою. От, воно називається «Дякую за ранок». Тож запрошую вас усіх до поетичного волонтерства. І, як каже наш отець, всяке гарне діло починається з молитви, і я його теж хочу почати з молитви. У Твої руки, Боже, поручаю всіх, хто стоїть на захисті миру і добробуту нашої вітчизни. Дозволь відчути Твою близьку присутність і захист. Дай воїнам відвагу, силу, мужньо боротися проти ворогів, що прийшли на мою землю, а ворогів, що ховаються серед нас, зганьби і прожени з нашого дому. Бо Ти є Бог, який милує і спасає. Амінь. Ну, сьогодні хочу подякувати Всевишньому, хочу подякувати воїнам ЗСУ, захисницям і захисникам, які сьогодні своїм життям захищають нашу неньку Україну, нашу волю. І хочу сьогодні прочитати декілька своїх віршів. Ви знаєте, я вже говорила, що вийшла моя збірочка «Світлий слід на землі». І хочу, щоб хтось ще пізніше долучиться, хтось зараз є зі мною. І, будь ласка, по можливості долучайтеся до волонтерства, бо кожна копійка варта того, щоб її добавити до основної суми. І дуже хочеться, щоб таки перемога була за нами. І в стрічці коментарів є номери карток, є посилання на збори волонтерам, яким ми довіряємо, які ви довіряєте. І, будь ласка, ми, українці, нам не варто бути байдужими, і нам це взагалі не личить. Ми Ми є українці, і нам завжди потрібно було боротися, і так воно й до цієї пори. І ще я хотіла зачитати Псалом номер 4, 7. «Віддай їм за їхніми вчинками, Господи, за мірою зла у їхніх справах, так як вчинили руки їхні. Віддай їм, поверни те, що вони заслужили. Амінь». Для всіх ворогів, які сьогодні не можуть заспокоїтися, які сьогодні вбивають наших воїнів і наших дітей, мирне населення, віддай їм за їхніми вчинками, Господи, за мірою зла у їхніх справах, так як вчинили їх руки їхні, віддай їм, поверни те, що вони заслужили. Амінь. Я думаю, ви приєднаєтесь до моїх побажань, і я думаю, що ми переможемо і все буде за нами. Моя збірочка називається «Світлий слід на землі». Вона видана <clears throat> Новабук Кременчуком. Дуже мені допомагала Ірина Залюбовська, і її чоловік робив верстку, Ігор Герасименко. І ця дуже вийшла дуже красива книжка, вона малювала дуже красиві малюнки, Ірина Залюбовська. І бачите, щось з інтернетом робиться, не знати, що йому бракує. Ну, почну з свого вірша. Хоч Новий рік іще з війною, та свят ніхто не відміняв. Андрій прийшов із калитою, прийшов, приніс веселощів, забав, святвечір, зимна збігла днина, від свіч розбіглася пітьма, за стіл зібралася родина, згадала тих, кого нема, куття, узвар, дідух в куточку і в'язка сіна під столом. Колядок радісні віночки сплітають дітки під вікном, лампадку в храмі запалили, летить молитва в небеса. Лише Господь додасть нам сили, не згасла віра в чудеса. Це був з моєї збірочки вірш, але я, так як сьогодні такий повітряна тривога, то я думаю, що почитаю другий вірш. Сердитий погляд, скривлені вуста, у душах безлад, біль і пустота. Зникає вогник і любов в серцях, а слово дотик, наче гострий цвях. Впивається важкий у душу гріх, пізнати мушу саркастичний сміх. Глибокі травми кригою окуті, від ненависті все, від болю й люті. Любов зникає десь у глибині, думки лукаві, світ змінивсь мені. Печаль в очах і для свавілля час, війна страшна, кривава губить нас. Розтоптане добро і світло мрій, банкет справляє смерті хтось чужий, і хлібне поле вигорить дотла, від вибухів розколеться земля.
Тож, поки ще не пізно і є час, гуртуймося, любов врятує нас. Життя хай воскресає у серцях, допоки сонце світить в небесах. Я трошки хвилююся, мене розхвилювала ця військова, ця повітряна тривога, і я <laughs> якось не можу скупчитися. Зима війни. Ця зима, що пройшлась по загублених долях, білим снігом намагалась слід замести. Ця зима принесла стільки болю і горя, що в дусі карбувала вічну пам'ять хрести. Ця зима із краплинами поту і крові залишила на серці горе, біль самоти, тільки віру не вбила та силу любові. Ми грішили і молились, та чи Бог нам простив? Ця зима і розхристана, й боса усюди, а сльоза материнська душу й серце гнітить. Пригадали, чого варта правда, і люди без війни і страждань на мирну чекаємо мить. Ця зима, ця жахлива загублена воля, де її слово вбиває, рана серце ятрить. Ця війна, ця брехня і ця влада сваволі. Ні війні, слово миру хай вічно бринить. Ну, отакі слова, але не хотілося б на такій ноті його залишати, але давайте про Різдво. Скоро буде Різдво. А ви, хто під'єднався, хто долучився, будь ласка, приєднуйтеся, волонтерте і додавайте свою копійку до наших зібрань. У стрічці в коментарів є номери карток наших банків і посилання на збори волонтерам, які ви довіряєте і ми довіряємо. Я теж є волонтером благодійної організації, благодійного фонду Супер.ЮА. І фонд виготовляє дрони, супердрони і корпуси до дронів FPV дрон. Ну і збираємо на всякі потреби до все, що потрібно для Збройних сил України, для наших воїнів. Ми мусимо їм допомагати молитвою і донатами. І, будь ласка, хто може, долучайтеся. Долучайтеся, хто під'єднався, будь ласка, Супер УА. Долучайтеся до другого фонду, хто куди може. А я буду далі читати свої вірші. Земля підмерзла, замело, вже грудень стукає у двері. Зима спішить до нас з Різдвом, святкової ждемо вечері.
Небесна зірка сяє нам, несучи мир, добро, величність, життя любов'ю наповня, молитви святість і одвічність, бо коляда – це дух землі, це пісня прадідів пречиста, кутя і хліб же на столі, в яскравих вишивках врочистих, сніжинок срібний хоровод з небес нам барвами іскриться, чека з молитвою народ, йорданська святиця водиця. Я думаю, хочеться, щоб у нас таке Різдво було без тривоги, без війни. Хотілося б, щоб все-таки було для нас мирне Різдво, бо зима знову ця, ще одна зима з війною, це страшно, це просто неможливо передати. Ну, так як у нас, я ще під дуже, дуже мене, ну, Тернопіль нас зустрів дуже красиво. Це було п'ятий літературно-мистецький бранч, який організувала громадська організація «Поетична родина». Ми були в Тернополі, і я дуже під враженням. Люди дуже хороші, нас гарно зустріли, хоча, як би там не було, але ми мусимо жити, ми мусимо, наше слово мусить бути набатом, і ми мусимо підтримувати свою рідну мову, і свою землю, і свою Україну, бо ми українці, і нам не личить байдужість. Ну і під впливом цих <laughs> наших п'ять... О, бачиш, знову що з тим інтернетом. І <clears throat> буду далі продовжувати. І під таким враженням я написала свого вірша. Шумів далеко тихо ліс, мороз щипав за щоки й ніс, дорогу снігом замело, та файно, файному було. Зібрались тут ми звідусіль, із українських міст і сіл. Чудове свято відбулось, і все задумане збулось, десь там гуде, летить снаряд, та рідне слово, як набат. Не подолає нас біда, бо віра в Бога в нас тверда, і щемно в грудях забринить чарівна і щаслива мить, коли закінчиться війна, мета у всіх тепер одна. Дійсно, в нас одна мета, ми хочемо перемоги, хочемо миру, ми... Замело навкруги, завіяло, сріблом землю зимну засіяло, білосніжна дівиця хурделиця, сніг кружляє, іскриться, стелиться, та не радує сніг з морозами, завиває сирена з погрозами, дрони, вибухи наближаються, болем в серденько відзиваються.
Закружляє зима завірюхою, смерть нам ворог несе з розрухою, та ми ворога подолаємо. Переможемо, всі це знаємо, весну стрінемо, землю всіємо, буде так, як про це ми мріємо, повернуться сини з перемогою, буде Бог веде нас правди дорогою. Це вірш із моєї збірочки. Знов. О, що ж таке, люди добрі. Ну, <clears throat> ще в мене є трошки часу, я ще хочу про осінь почитати свої вірші. Я поведу вас в дивосад, де іскряться зранку срібні роси, там на сонці зріє виноград, осінь айстрам заплітає коси. Літо ще гойдає на гілках хвилі буйноцвіття і печалі, осінь приміряє в лісах гронами червоними коралі. Серпень вересню здає права, спогад в серці, а душа в скорботі. Ці війною зранені жнива, колос золотавий у чорноті. Сад манить, та серпню вже пора, опадають яблука й горішки, в дивосад, наповнений добра, вересень крокує тихо пішки. Це був мій вірш про осінь. Я написала його раніше, але хто долучився тепер, будь ласка, прошу вас, долучайтеся, донатьте, донатьте, донатьте. Скільки можна, малих донатів не буває, ми крокуємо до перемоги разом, і нам, українцям, не личить байдужість. І сонце з хмар визирає на незібрані роси, клубочиться сріблясто туман по землі, різнобарв'ям деревам розфарбовує коси, ворон чорний шукає щось в високій траві, осінь стеле печалі, кольорово в покоси, заплітає в полотна хризантеми вогні, оксамитові барви розливає, розносить, тихо-тихо мандрує назустріч зимі. Це був ще один мій вірш. А осінь. А, чекай, чекай, чекай. О. Кришталево сиплються дощі, дерева вкрилися багрянцем, хмари пливуть і вдень, і вночі, листя дерев кружляє в танці. Там хризантеми зацвіли, і жоржини, скупані дощами, неначе зорі на землі, дбайливо вишиті богами. Краплинки краплинки падають сумні, навколо бруд зливають зливи. Ворони чорні, голосні горіх ділили і сварились. І знову жовтень, листопад, природа геть про це не знала. Війна ще не вщухав набат, і сирена гучно завивала. І дякую вам за те, що ви донатите. Дякую за кожну копієчку, яку сьогодні, Ви долучили до основного збору. І я почитаю ще щось із своїх. Загадково прийшла у нас, не знаю, не можу. Таке щось з тим інтернетом. Загадково прийшла у наш сад, закружляла у танці з вітрами, одягла золотавий наряд. Жінка осінь мандрує світами, вже достигли стоїть виноград, сонце бабине літо вплітає, їй шепоче казки листопад, таємниці свої відкриває, танці з вітром та якось не влад, листя землю холодну вкриває, хризантеми яскравий парад чарівні вогні розливає, постелився туман у лугах і перлини в квітах ховає, скоро втонуть стежинки в снігах, бо у гості зима завітає. Це був ще один мій вірш. І, ну, я думаю, що дуже ми мусимо допомогти нашим воїнам, ми мусимо бути дружними, ми мусимо єднатися, бо інакше нам не врятуватися. Дякую всім захисникам, да, за кожну хвилину, як пише Слава Слободян. І, будь ласка, донатьте, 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 і якщо по можливості, кожна копійка це варта. Я ще прочитаю про осінь, хоч вона вже минула. Ну, на вулиці немає снігу, тільки приморозок сьогодні раненько, тільки що ця тривога перебила все і весь настрій, і, ну, але буду читати. Листопад. Багрянце листя сумно мерехтіло, нашіптало щось деревам уві сні, туманом сивим землю посріблило, узори паморозь створила чарівні. Троянду пізню вкрив сріблястий іній, тендітні пелюстки покрила сивина, холодна. Ох, так, не знаю, що там записало, що не записалось. Багрянцем листя сумно мерехтіло, нашіптувало щось деревам уві сні. Туманом сивим землю посріблило, узори паморозь створила чарівні, троянду пізню вкрив сріблястий іній, тендітні пелюстки покрила сивина, холодна, ще дум'яна чуть змарніла, схилила голову від холоду сумна. А листопад творив все візерунком, опале листя шурхотіло, мов ріка. Ранкове сонце променем цілунком збирало паморозь на ніжних пелюстках. Ну, ще один вірш про осінь. У мене там хвилинки вже підходять до кінця, мабуть. І ще один вірш про осінь. Загадково прийшла у наш сад, закружляла у танці з вітрами, Золотавий вдягнувши наряд, жінка осінь мандрує світами. Вже достиглий стоїть виноград, сонце бабине літо вплітає, і шепоче казки листопад, таємниці свої відкриває, танці з вітром та якось не влад, листя землю холодно вкриває, хризантеми яскравий наряд, чарівні вогні розливає, постелився туман у лугах, роси перли в квітах ховає, скоро тонуть стежини в снігах, бо у гості зима. Ну, не знаю навіть, яка сьогодні буде програма, але, ну, ця повітряна тривога все перебиває. А ще в мене вірш про моє село. На дворі літо чи весна, осіннє золото блищить, ми на природі в душі розквітла незабутня мить. Я завжди буду пам'ятати родину нашу, рідну хату, будинок на курячих ніжках, там був куліш, і риба в діжці коптилась, дух на все село, як щиро й весело було. Рибалка, жаби скрикотали, холодний дощик обіцяли, а чи погоду, хто це зна? Смачна кава там була, шкода, ставка уже нема. Село чудове й дзвінке, роса на трави упаде, у пригоршні беру тепло. Давно так славно не було, душа співає, в серці рай. Землиця рідна, привітай, промінням сонячним зігрій і нагодуй нас, і напій. Моя родина трударі, з любов'ю в серці до землі. Ось такий вірш іще. А що буде потім, коли нас не стане, і серце гаряче звучать перестане? Ніякої зміни у світі не буде. Народяться інші, нові, мудрі люди. Весняні дерева розквітнуть садами, а сонце пелюстки наповнить медами. Ми прийдемо з туманом, а може з дощами, а в пам'яті рідних лишимося думками. Туманами будемо линути з ними у світлі щасливі часи і години. Ось такий вірш. Без любові немає пісні, не звучать чарівні слова, без любові весна не квітне, не народжується дитя. Без любові не стигне колос, золотинка не йде. Без любові немає пісні, начну спочатку чи що? Не звучать чарівні слова, без любові весна не квітне, не народжується дитя, без любові не стигне колос, золотинка не йде в хліба. Без любові вмирає серце, блудить, губиться у гріхах. Лиш любов'ю душа розквітне, відчуваючи серця спів, лиш любов воскрешає душу, щастям повнить її до країв. Ну, так як сьогодні, навіть не знаю, <laughs> немає того з'єднання і чогось та інтернет скаче, підскакує. І За вікном сонячний ранок, горнятко кави на сніданок, заряд енергії бадьорий і присмак кави винятковий. В горнятку пінка вабить око і чорний дивний-дивний колір. Люблю цей смак гірко-солодкий. На добрий ранок. День чудовий. Хто приєднався, щоб ми пили цю каву смачну, щоб наші діти могли бігти в школу. Так сьогодні повітряна тривога, і діти мої сидять вдома, не йдуть в школу. І щоб донатьте, будь ласка, хто скільки може, хто як може, допомагайте нашим воїнам. Хто може, пече пиріжки, і потім ми за донати їх віддаємо. Хто може, додає якусь копійку. Ну, це як хто може. І, будь ласка, долучайтеся, не будьте байдужими, бо ми українці. І ще раз хочу прочитати цей псалом. 20, де він його десь. І ще раз хочу, нехай згинуть наші вороги. Псалом 27:4. Віддай їм за їхніми вчинками, Господи, за мірою зла у їхніх справах, так як вчинили руки їхні, віддай їм, поверни, що вони заслужили. Амінь. Я думаю, якщо ми будемо повторяти цей псалом і будемо молитися, то Господь нас не забуде і Господь нас підтримає. Ну, мій час, певно, вже дійшов кінця. Я не знаю. То я іще один вірш свій прочитаю, щоб не на такій байдужій, такій дуже такій сумній ноті, то я ж напишу, я прочитаю свій вірш про музу. Пісну кашу наварила і смакують теж борщі, весна поезії творила, загули в садах хрущі, знову муза в нагороду надиктує нам вірші про кохання, про природу, і легко стане на душі, який борщ Пегас гукає. Муза збуджена була, і епітет десь блукає, мабуть, рима довела. Літери в слова складаю, приголосні й голосні, речення в вінок вплітаю, мило, весело мені. Знов пательня догорає в кухні на моїй плиті, і мене муза утішає. Ставлю кому. Мабуть, ні. Ставлю три крапки, тому що буде продовжуватися наші ефіри. Знайте, що кожного дня.